Привіт, малята! Знаю, що ви всі любите різні ігри. Відгадувати загадки, розв'язувати задачі, міркувати, мріяти та логічно мислити. Запрошую вас сьогодні зі мною пограти в цю цікаву гру. Що із собою я беру? Дітки, пропоную вам розглянути різні ситуації та пригадати, що із собою можна взяти. Чи готові ви зі мною грати? Тоді починаємо нашу гру. Я купатися іду. Що з собою я беру? Мило, рушник, шампунь, мочалку, чистий одяг. Я рибалити іду. Що з собою я беру? Вудочку, банку з черв'яками, відро, чоботи, капелюх. Я гриби збирати йду. Що з собою я беру? Кошик або відро, корзинку, ножик, компас. Я на дощ гуляти йду. Що з собою я беру? Дощовик або плащ, парасольку, гумові чоботи. Зараз на город іду. Що з собою я беру? Граблі, лопату, сапу, поливалку, насіння і розсаду овочів. До собачки я іду. Що з собою я беру? Кісточку, сосиску, цукерку, нашийник, поводок. В гості я на свято йду. Що з собою я беру? Подарунок, квіти, цукерки, тортик.
Скоро в школу я піду. Що з собою я візьму? Зошити, альбом, ручку, олівці, пенал, підручники. Ви, малята, молодці! Дітки, до нових зустрічей!